Так, якось вже не було коли на полі зняти відео. Постійно в роботі. Вибираємо малину, кавун. Ось на сьогодні, сьогодні у нас Спас. Вибрали декілька кавунів вчора. Можливо, сьогодні хтось підійде додому, вкупить. Вибираємо покрошки і продаємо вдома наші баштанчики. Ось такий у нас кавунчик, 7 кг, як бачимо. Це Red Start. Ось який розпродаємо по 20 гривень. Вирощували ці кавуни ми вперше. І бачимо, який результат. Результатом своїм я дуже задоволений. Як для першого разу, це нормально. Зараз ми розріжемо. Ось такого якогось вибрали. Для продажу він якийсь нетоварний вид, схожий на гарбуза. Хочеться продавати гладенькі такі, щоб були товарні ось. Ну, а цього зараз розріжемо для себе. Глянемо, що це за такий він. Якийсь не схожий на кавуна, схожий більш на гарбуза. Але, ну да, так я думав, бо такий звук був. Є пустотілось. Але стиглий. І солодкий. Ось такий кавунчик. Підписуйтесь, слідкуйте, як ми вирощуємо кавун, малину. Уже зараз осінню будемо підготовляти поле для наступного року посадки кавунів. Так що кому цікаво, як ми будемо робити, що, як, яке добриво будемо давати, чим оброблятимемо. І слідкуйте, підписуйтеся. Всім дякую.